Так все ж таки, а так що у нас в цьому році з зростанням економіки, з В В П, і в наступному які прогнози?
Угу.
От з огляду на всі ці виклики, які ми чуємо.
Ну, дивіться, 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 ну, у нас в двадцять четвертому році В В П.
Іван навіть написав, і податкова раз в квартал теж впливає.
Так, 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 Іван, я підтримую вас, да. Да, на жаль, я сподівався, що все зміниться, але, на жаль, поки е, змінюється, але дуже-дуже невеликими і повільно.
Повільно.
Так. Дивіться, а, ну, показники у двадцять четвертому році це сто вісімдесят шість мільярдів доларів В В П. У двадцять п'ятому році ми будемо рахувати, що десь прогнозовано буде сто дев'яносто один мільярд. Тобто зросте десь на п'ять мільярдів доларів. двадцять...
Тобто в наступному році у нас буде зростання В В П.
Так, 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 так. Е, тобто це показник, можу сказати, що е, е, такий довоєнний, е, да, і я впевнений, що двадцять двадцять сьомому році у нас буде, буде, буде там двісті п'ять мільярдів В В П. А то, то, тому я дуже сподіваюся, що ріст економіки буде там під вісім-дев'ять відсотків, а якщо будуть інвестиції, сподіваюся, що буде більше. А тому, ну що, друзі, ну, я думаю, що зараз головне для нас, найголовніше, я б сказав би, це отримати від наших союзників підтримку, яку ми чекаємо. Це тридцять вісім мільярдів доларів. Якщо ми отримаємо все, що нам було обіцяно, да, то я думаю, що це буде від п'ятдесяти до шістдесяти мільярдів доларів.
Обіцяно, так.
А, тому давайте, да, так, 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 так.
В наступному році, так?
Тому я буду сподіватися, що а, все це наші потреби, які ми сьогодні а, вважаємо, що це дефіцит, я, я говорив про це, то я сподіваюся дуже на те, що нам союзники допоможуть. І я думаю, що е, зараз ми бачимо, що Європа розробляє стратегію, якщо, наприклад, США відмовиться нам допомагати. Але поки я, поки я, я не бачу, поки адміністрація Трампа підтримує це
Ти от тільки ти зняв питання з язика.
цю допомогу і стверджують, що обов'язково ця допомога буде.
Але вони при цьому говорять, Трамп в деяких інтерв'ю говорив, що а, Європа має заплатити більше, ніж Штати. Тобто він там щось там порахував, що буцімто Європа нам дала сто мільярдів, а Штати дали триста мільярдів.
Це Трамп також розуміє, що е, захищає сьогодні, хто захищає Європу, це Україна. І Трамп дуже гарно розуміє, скільки він сьогодні втрачає грошей, е, тримає свій континент в Європі, да, і скільки він зможе зекономити, якщо вони поїдуть додому, а українці будуть захищати Європу.
Так. Якщо...
Тому давайте рахувати в грошах.
Це важливо, добре. Ну, що я можу сказати? А, от Олександр пише, у Трампа математика своєрідна. Так і є. І Олена Лавренюк пише, зараз, зараз хороший бухгалтер на вагу золота.
Так, я згоден, і я хочу вам сказати, що не тільки, на жаль, бухгалтер, і фінансисти, і будівельники. Сьогодні дуже велика проблема у нас з кадрами. Да? Ви пам'ятаєте, я говорив неодноразово, що у нас в компанії працювало майже тисяча людей.
Так, так, ти казав, так.
Сьогодні, на жаль, не працює п'ятдесят, але хочу вам сказати, що я дуже сподіваюся на те, що українці будуть повертатися додому, і фахівці будуть повертатися до своєї батьківщини. Вот. А хочу сказати повагу всім, хто не поїхав, залишився і сьогодні робить все, щоб працювала економіка України.
Абсолютно вірно. А, друзі, нас дивляться триста двадцять п'ять людей в моменті.
Дякую. Дуже дякую кожного, кожного, хто нас дивиться.
Дякуємо. Да. Ми дякуємо, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити наші ефіри. Я нагадаю, що «Урядовий квартал» виходить два рази на тиждень. У вівторок це в сімнадцятій годині, сімнадцять десять, в п'ятницю о вісімнадцятій десять. Тож, друзі, не пропустіть нас в п'ятницю. І я хочу подякувати своєму е, харизматичному співведучому, моєму другу, це політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, дякую тобі за цей чудовий ефір.
Дякую, Олексій, тобі. Я дякую кожного, хто нас дивився. Я дякую, Олексію, тобі. Олексій Якубін, політолог, викладач і дуже розумна людина. Друзі, хочу нагадати, що підписуйтесь на наш канал.
триста двадцять вісім людей, людей дивиться.
Да, дякую кожного. Хочу вам нагадати, друзі, що ми відпрацюємо в грудні, а, а в січні будемо відпочивати, маю на увазі, зробимо невелику перерву, тому що я хочу побути з донькою. А то вона мені кожного дня нагадує, ялинку рисує, гори мені рисує, вчора нарисував, да. І хоче дуже, да, да, хоче дуже поїхати на захід, тому я не можу від, відмовити.
Натяки зрозумілі. Відмовити.
Тому, друзі, сподіваюся, що ми гарно попрацюємо в грудні, а в січні будемо відпочивати, тому що буде велике свято. Ну що, друзі, дякую, Олексій, дякую, друзі, всім вам.
Хочемо сказати, як завжди, слава українській нації, слава Україні і слава нашим героям.
Слава українському народу, так. Абсолютно вірно. І до зустрічі у п'ятницю. Не перемикайтесь.